Біблія, глава 32, приготовлення до зустрічі з Ісавом. І встав Лаван рано вранці, і поцілував онуків своїх, і дочок своїх, і поблагословив їх, і пішов, та й вернувся Лаван до місця свого. А Яків пішов на дорогу свою, і спіткали його Божі янголи. І Яків сказав, коли їх побачив, це Божий збір, і він назвав ім'я тому місцю Манахаїм. І послав Яків послів перед собою до Ісава, брата свого, до землі Сеїр, до краю Єдомського, і наказав їм, говорячи: «Скажіть так моєму панові Ісаві, так сказав раб Яків твій, я мешкав з Лаваном і задержався аж дотепер, і маю я вола та осла, і отару, і раба, і невільницю, і я послав розказати панові моєму, щоб знайти милість в очах твоїх». І вернулися посли до Якова та й сказали: «Ми прийшли були до брата твого до Ісава, а він також іде назустріч тобі, 400 людей з ним». І Яків сильно злякався і був затурбований, і він поділив народ, що був із ним, і дрібну та велику худобу, і вірблюди на два табори. І сказав: коли прийде Ісав до табору одного і розб'є його, то вціліє позосталий табір. І Яків промовив: Боже батька мого Авраама і Боже батька мого Ісаака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові, бо з самого своєї палицею перейшов я був цей Іордан, а тепер я стався на два табори. Збережи ж мене від руки мого брата, від руки Ісава, боюся я його, щоб він не прийшов та не побив мене і матері з дітьми. А ти ж був сказав учинити добро, учиняю я з тобою добро, а нащадки твої покладу, як той морський пісок, що його не злічити через безліч. І він переночував там тієї ночі, і взяв із того, що під руку прийшло, дар для Ісава, брата свого: кіз 200, і козлів 20, овець 200, і баранів 20, верблюдиць дійних та їх жереб'ят 30, корів 40, і биків 10, осліць 20, ослів 10, і дав до рук рабів своїх кожне стадо окремо. І сказав він до рабів своїх: ідіть передо мною і позоставте відстань поміж стадом і стадом. І він наказав першому, кажучи: коли спіткає тебе Ісав, брат мій, і запитає тебе так, чий ти і куди ти йдеш, і чиє те, що перед тобою, то скажеш раба твого Якова, це подарунок посланий панові моєму Ісаві. А ото й він сам за нами. І наказав він і другому, і третьому, також усім, що йшли за стадами, говорячи: таким словом будете говорити до Ісава, коли ви знайдете його, і скажете: ось і раб твій Яків за нами, бо він сказав, нехай я вблагаю його цим дарунком, що йде переді мною, а потім побачу обличчя його, може він підійме обличчя моє. І йшов подарунок перед ним, а він ночував тієї ночі в таборі. І встав він тієї ночі, і взяв обидві жінки свої, обидві невільниці свої, та 11 дітей своїх, і перейшов брід Ябок. І він узяв їх і перепровадив через потік, і перепровадив те, що в нього було.
Якова боротьба в Пенуїлі. І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тобі, коли не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє імення?» Той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків будеш називатися вже, імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми, і подужав». І запитав Яків, і сказав: «Скажи ж ім'я своє». А той відказав: «Пощо питаєш про ім'я моє?» І він поблагословив його там. І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. І засвітило йому сонце, коли він перейшов Пенуїл, і він кульгав на своє стегно. Тому не їдять Ізраїлеві сини жили стегна, що на суглобі стегна, аж до сьогодні, бо він доторкнувся був до стегна Якового, жили стегна. Зустріч Якова з Ісавом. І звів Яків очі свої, та й побачив, аж ось іде Ісав, а з ним 400 людей, і він поділив своїх дітей на Лію, на Рахіль і на обох невільниць своїх. І поставив він тих невільниць і дітей їх напереді, а Лію дітей її перед останніми, а Рахіль та Йосипа останніми. А сам пішов перед ними і вклонився до землі 7 раз, аж поки підійшов до брата свого. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию йому, і цілував його, і вони заплакали. І звів очі свої Ісав, і побачив жінок та дітей, і сказав: «Хто то такі?» А той відказав: «Діти, яких одарував Бог твого раба». І підійшли сюди невільниці, і їхні діти, та й вклонилися. І підійшла також Лія та діти її, і вклонилася, а потім підійшов Йосип і Рахіль, та й поклонилися. І сказав Ісав: «А що це за цілий табір той, що я спіткав?» А той відказав: «Щоб знайти милість в очах мого пана». А Ісав сказав: «Я маю багато, мій брате, нехай твоє, нехай тобі буде». А Яків сказав: «Ні ж бо, коли я зійшов милість в очах твоїх, то візьми дарунка мого з моєї руки, бо ж я побачив обличчя твоє, ніби побачив Боже лице, і ти собі уподобав мене. Візьмі ж благословення моє, що припроваджене тобі, бо Бог був милостливий до мене, та й маю я все». І благав він його, і той узяв. І промовив Ісав: «Рушаймо й ходім, а я піду обік тебе». А той відказав: «Пан мій знає, що діти молоді, а дрібна та велика худоба в мене дійні. Коли погнати їх один день, то вигине вся отара. Нехай же піде пан мій перед очима свого раба, а я піду поволі за ногою скотини, що передо мною, і за ногою дітей, аж поки не прийду до пана свого до Сеїру». І промовив Ісав: «Позоставлю ж з тобою трохи з людей, що за мною». А той відказав: «Пощо знаходжу я таку милість в очах свого пана?» І вернувся того дня Ісав на дорогу свою до Сеїру. А Яків подався до Сукоту і збудував собі хату, а для худоби своєї поробив курені, тому назвав ім'я тому місцю Сукот. І Яків, коли він прийшов із Падану Арамейського, прибув спокійно до місця Сихем у краї Ханаанському і розтаборився перед містом. І купив він кусок поля, де розклав намета свого з руки синів Гамора, батька Сихема, за 100 срібняків, і поставив там жертвенника, і назвав його Ел Елогей Ізраїль.